Чому це стосується тебе? Ти колись спостерігав за алгоритмами соцмереж? Наприклад, TikTok про те, як бути сігмою, а через хвилину реклама альфа-годинників. Це не випадковість. TikTok знає тебе краще, ніж ти сам думаєш. А тепер зупини це відео, відкрий Інстаграм і скільки постів твій справжній вибір, а скільки вмілої маніпуляції. Напиши в коментарях, коли востаннє ти ловив себе на тому, що щось купив після реклами. Як нами керують? Тепер поговоримо про владу. Вона не лише про політиків, а про тих, хто керує твоїм фокусом. Алгоритми працюють на маніпуляторів. Блогери, бренди, політики. Вони хочуть не твого лайку, а твоєї уваги. Бо увага — це гроші. У книзі 48 законів влади є десятки прийомів, але ось найпопулярніші. Привертай увагу будь-якою ціною. Блогери створюють драми, щоб бути в тренді. Приховуй справжні наміри. Екобренд, можливо, просто дорожчий варіант того самого. І змушуй залежати від себе. Без тебе нічого не вийде. Звучить як підтримка, але часто це пастка контролю. Ти вважаєш, що живеш своє життя, але справді хтось режисує твій сюжет. Алгоритми — це невидимий режисер.